Доброго вечора усім. Кривбас приймає Шахтар. Чому цей матч називають центральним? Все доволі просто і лінійно. Зустрічаються бронзовий призер попереднього сезону і чинний чемпіон нашої країни. І з точки зору результатів обидві команди на старті цього сезону мають серйозні проблеми у чемпіонаті. Найбільш промовисто, напевно, про це скаже турнірна таблиця. Там Шахтар і Кривбас розташувалися поруч.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Ці команди в минулому сезоні в очних протистояннях наколотили одне одному тринадцять м'ячів. Зараз момент, Соса вирізає і... Неймовірно, на першій хвилині матчу шанс отримує Максим Луньов. І Різник врятує свою команду, але, так розумію, м'яч в обличчя йому влучає. Супер шанс, супер передача від Соси. Зверніть увагу на його роботу. Оцінює, ну тут ясна річ, забиває зараз Луньов. Епізод ретельно вивчався на предмет офсайду, але Різник рятує зараз безсумнівно свою команду. М'яч завдяки його дії повертається до Шахтаря. Удар від Георгія Судакова, який сьогодні відзначає свій двадцять другий день народження, гравець національної збірної України. Романчук праворуч. Ну і Соса і знову чіпляється Соса за м'яч і пробиває по воротах. Даніель Соса. Ну, сьогодні все, що іде в його напрямку, все завершується гостротою, так? Знову просуває м'яч непогано Романчук вперед, але не точну передачу віддає. Ну а зараз група футболістів Кривбаса залишається за лінією м'яча. Можна спробувати просунути м'яч вперед. Це і робить Криськів. Обігрався із Сіканом. Є можливість віддати передачу ліворуч Педріньо. Судаков виконує подачу! І Степаненко забиває. Ну хто, як не капітан у такій ситуації, має затаскувати так м'яч у ворота, тягнути його туди. Будемо говорити відверто, загалом не найпереконливіший, це м'яко кажучи, перший тайм від Шахтаря, але фактично перший свій момент у цьому матчі завершує команда Маріна Пушича забитим м'ячем. Ну і присутність Тараса Степаненка на футбольному полі. Так багато про це говорили, багато і критикували, в тому числі Пушича, за те, що немає Степаненка на полі ось такі складні моменти. Сьогодні Степаненко у старті, і Степаненко забиває. двадцятип'ятирічний Даніель Соса пробиває повз ворота, але це виглядало дуже небезпечно. Ось ця головна трансляційна камера часто буває оманливо. Можна подивитися потім повтори, зрозуміти, що дуже неточно пробив футболіста. Це більш інформативно. Так, це дуже небезпечний удар від африканців. Ну, фактично так, з лінії штрафного майданчика. Перший тайм у нас розпочинався із хорошого шансу Кривбасу. Ну і зараз Даніель Соса має цей момент.
Ну, тут неможливо не погодитися. Ви, я думаю, ту, думаю, чуєте, так, цей сигнал повітряної тривоги. Доброго дня. Друзі, я запрошую вас на матч п'ятого туру української прем'єр-ліги. Я не помилився. Це поєдинок чемпіонату України, який ще першого вересня минулого року розпочався. Але ні, машину часу досі не винайшли. Ми не подорожуємо у часі. Просто наш північно-східний в лапках сусід, а по факту агресор, досі продовжує жити у середньовіччі. Дібанго лівий фланг, передача. Микитишин, участь якого в цьому матчі була під питанням. Втрачає м'яч Микитишин. Два матчі поспіль не грав він. Ну а це просто хліб Кевіна, багато простору, є можливість показати швидкість. Кевін пробіг і віддав передачу. Педріньо під Судакова, той прострілює, і Кевін забиває другий м'яч на шістдесят другій хвилині цього матчу. Кевін став футболістом, який запропонував, створив адресу для швидкого переходу Шахтаря з оборони в атаку, дав цій атаці гостроту, потім зіграв у фланг, ну і поставив крапку. Кевін забиває четвертий м'яч у цьому сезоні. Небагато, але важливі м'ячі. Ну і в другій частині чемпіонату Кевін багато створює, багато загострює. Ну а от з чого все це розпочинається? Втрата Ікени під тиском. Шахтар повертає м'яч на чужій половині поля під свій контроль. Матвієнко. Ну і тут, в принципі, цензурних слів немає для того, аби описати, що провокує чергову паузу у нашому матчі. Фесюн. Одразу вперед передача на Кевіна, той позмагається зараз із Бандейрою. Фол фіксує бригада арбітрів. Кевін тим часом ось так ефектно забиває у чужі ворота, але робить це після свистка. І, здається, Кевін цим жестом намагається попросити переглянути відео повторно, але ми чули, що свисток рефері ще пролунав до його удару. Але боротьба двох португаломовних футболістів Рафаеля Бандейри і Кевіна, ну, цікавий такий епізод. Скидка і удари у найнебезпечніший протягом цього догравання Микитишин. Камерунець на Іліча. Іліч вирізає, непогано вирізає. Там був поштовх у штрафному майданчику. І це пенальті у ворота Шахтаря. Єгор Твердохліб заробляє одинадцятиметровий. Не поспішаємо із висновками. Тут ВАР, в принципі, може втрутитись. Такий м'який поштовх, ви знаєте, одразу здалося, був. Але Твердохліб, от склалося враження, міг би встояти, але відчув цей поштовх, впав.
Тож Хрвоє Іліч проти Фесюна і забиває хорват. І нас очікують дуже цікаві заключні п'ятнадцять хвилин цього матчу. Ви знаєте, ну, по цьому пенальті я, чесно кажучи, впевнений, що будуть дискусії. Так, а тут е- спокійно показує Денис Шурман. У мене є доступ до всіх камер. Ну, точніше, не у мене, а у людей, які у варфургоні працюють. Тут футболісти Шахтаря говорять про е- порушення правил вбігання до штрафного майданчика від криворізців. Я так е, припускаю. Ага, тут подвійний дотик від Хрвоя Іліча. Е, так і було. вісімдесята хвилина матчу. От, чесно кажучи, мені по самому одинадцятиметровому просто цікаво думку Ріццолі було почути. Зараз момент у Кривбаса знову твердохліб на ньому передача. Знову класно пропонує себе у штрафному майданчику головний голеадор криворізької команди у цьому сезоні. Знову класно відкривається. Дуже хороший рух у ньому у штрафному майданчику. Не зупиняє м'яч зараз Дібанго. Але, зрештою, він виправляється, він допрацьовує цей епізод до кінця. Респект африканцю за це і виконує подачу. Зараз Іван Дібанго, удар! Забиває таки Кривбас. Єгор Твердохліб. Десятий м'яч у цьому сезоні. Що ми з вами говорили? Футболіст, якому не треба якоїсь аномально великої кількості ударів для того, щоб забивати. Футболіст, який дуже класно конвертує свої моменти у забиті м'ячі. І давайте Дібанго відзначимо. Він цей м'яч дістав на фланзі. Він допрацював цей епізод до кінця. Ну і у Кривому Розі є надія. Подивився Шурман на годинник, дозволяє Шахтарю продовжити свою атаку і одразу дає свисток, який фіксує перемогу Шахтаря. Переможний м'яч виходить так, що забиває Кевін.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.